Ми знаходимося у селі Надеждівка, Херсонська область. Привезли дрова і привезли продукти, цілий бус. Хочеться подякувати громаді церкви Вири.
Так.
І я дякую Анатолію Коломійцю, президенту місії IMOCE, і всім, хто жертвував на його поїздку, на проплату цієї фури сюди, тому що дрова пожертвували, громада, хороші наші люди, а ми проплатили тільки за дорогу і сьогодні привезли в це село.
Дякуємо всім, хто долучений до проекту, хто допомагав фінансово, хто допомагав дровами, іншими ресурсами. Всім благословінь Божих, мир Україні нашій.
Дякую, штат Вашингтон. Дякую, що ви мене благословили, коли я їхав. Ми могли і також багато буржуйок привозимо, далі ще повеземо. І рухаємося вперед разом з вами.
Анатолій,
Наша громада дуже-дуже вдячна цим вірянам, що вони знаходять можливість, знаходять кошти і турбуються про нас. Ми дуже-дуже вдячні цим людям.
роздавати зараз будуть продуктові пакети. Анатолій проплатив так само за свинину, за кабани, за м'ясо, щоб воно було смачно, тому вже не
Уже не хрюкають, вже зварені.
Дякую.
хрюкає. Так що дякуємо.